Скажіть, ви бодай раз вдавалося потрапляти?
Ви про які саме, про ці? Ні, ні разу. Лунає сирена, де вони відкриті? Вони ніде не відкриті і ховатися, ну, нема куди. А якщо, не дай Боже, щось буде, то вже ж повинні бути відкриті.
Місця, які були визначені міськрадою і встановлені модульне укриття, не дають можливість підвести воду. Для цього є просте рішення. Балансоутримувач може там встановити ємності з водою для пиття. По-друге, там є природна вентиляція, систему опалення ми не планували.